Вітаю, мої учні, вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – це гори Карпати. Давайте пригадаємо, які гори розташовані на території України. Так, на території України є Карпатські та Кримські гори. Яка найвища вершина Карпат? Правильно, це гора Говерла. Поговоримо про розташування. Українські гори просягаються в межах кількох країн. Частин цих гір, які лежать в Україні, називають Українськими Карпатами. Вони знаходяться в західній частині нашої країни. Українські Карпати розташовані на заході України. Це середня за висотою гори. Середня висота становить 1000 метрів. Карпати – це молоді гори. Їх утворення триває і досі, про що свідчать землетруси, які час від часу там відбуваються. Вони утворені кількома гірськими хребтами з пологими схилами, між якими розкинулися мальовничі гірські долини. Кліматичні умови. Клімат Карпат визначається географічним положенням гір та значною висотою над рівнем моря. Клімат Карпат дуже вологий, з порівняно низькими річними температурами повітря. Зима м'яка і білосніжна. Зрідка бувають дуже холодні зими. Навесні і влітку випадає багато дощів. Весною сніг довго лежить на вершинах гір, але згодом тане. Після дощів і танення снігу вода потоками збігає з гір і часто спричиняє повені. Подивимося на зональність Карпатських гір. Це ліси, хвойні ліси, чагарники і трав'янисті рослини. Такий самий малюнок ви можете розглянути у себе в підручнику. Сонячні промені нагрівають поверхність землі, а від неї нагрівається і повітря. Тепле повітря легке, тому піднімається вгору, де поступово охолоджується. Що вище від земної поверхні, то нижча температура повітря. Улітку біля підніжжя гір спекотно, а на високих вершинах дуже холодно, та може лежати сніг.
Які ж є річки в Карпатах? У Карпатах беруть початок Дністер, Серет, Тиса, Прут. Дністер бере початок у Карпатах і впадає в Чорне море. Довжина річки складає 1363 кілометра. Деякі річки течуть глибокими вузькими ущелинами, утворюючи водоспади. Це Бухтевецький водоспад, Манявський водоспад, Женецький гук водоспад. Також у Карпатах є кілька невеликих, але глибоких озер із кришталево чистою холодною водою, найбільше з яких Синевир. Виявляється, що у Карпатах є і термальні джерела, в яких температура води сягає плюс 20 градусів і вище. Також є озера вулканічного походження. Це Липовецьке озеро, Синє озеро і Воровське озеро. Ґрунти у Карпатах різноманітні і відповідають до кліматичних умов, розміщаються вертикальними поясами. У Прикарпатті сформувалися дерново-підзолисті ґрунти, вище на 1200-1400 метрів бурі гірські лісові ґрунти, на висоті 1500-1600 метрів сіро-бурі ґрунти і вище 1600 метрів гіркі лучні ґрунти. Українські Карпати багаті на корисні копалини. Там є поклади мармуру, нафти й газу, бурого вугілля, родовища кам'яної екаліної солей. Говерла – це найвища вершина Карпат. Вона має висоту 2601 метр. Які ще є найбільші вершини Карпат? Це гора Піп Іван 2022 метри, Петрос 2020 метрів і Герлаковський щит 2655 метрів. Ось так.
На значній частині Карпатських гір ростуть ліси. Вони займають майже п'яту частину всіх лісів України. Листяний ліс, мішаний ліс, хвойний ліс. Поговоримо про рослини Карпат. Реликтові види дерев – це кедрова сосна європейська, тис. Також рідкісними рослинами Карпат є дріад і айстра альпійська. Хвойні ліси змінюються на чагарники. Також можна побачити ліщину, крушину ламка, чорну бузину, калину. За чагарниками простягаються гірські луки, полонини. Тут можна побачити шавлія, маренку. Тваринний світ Карпат дуже різноманітний. У лісах живуть ведмідь бурий, козуля, олень, лісова куниця, лисиця, заєць, барсук, горностай. У Карпатах багато птахів: ластівки, лелеки, шпаки, пуночки, снігурі, курульки, повзики, шишкарі, чижі, яструби та багато інших. Занесені до Червоної книги України це сова довгохвоста, рідкісний гніздовий вид. Євразійська або звичайний рись зустрічається рідко в Карпатах та на Поліссі, а також вогняна або плямиста саламандра.